Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на четверте та п'яте січня дві тисячі двадцять шостого року. Сьогодні, четвертого січня, спалений шлях місяця буде знаходитися в знаці Рак до п'ятнадцятої години сорок чотири хвилини, а потім перейде в знак Лев. Продовжується складний, стресовий, напружений час. Нічого не сіємо та не саджаємо, розсаду не турбуємо. Можна тільки до п'ятнадцятої години дня поливати рослини. Підживлення не можна проводити в час спаленого шляху місяця та в час місяця в знаці вогню. Не можна обрізати садові рослини та не можна проводити зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. Сьогодні, четвертого грудня, несприятливий день для різних заготівель. Важливо для здоров'я на сьогоднішній день, на четверте січня. Не використовуємо в знаці Рак молочні продукти. Також не використовуємо для харчування сирі овочі, прохолодну їжу, прохолодні напої. Але готуємо смачні та корисні такі страви. Овочеві супи і їмо їх свіженькими, тепленькими. Готуємо свіженькі салати з відварених овочів, рибу, морепродукти, морську капусту, картоплю, моркву, буряк, топінамбур. Їмо житній хліб. Використовуємо для харчування всі доступні у вас горіхи, і якщо є екзотичні фрукти. Немає екзотичних, використовуйте наші фрукти, які є, але вони, пам'ятайте, повинні бути теплими, або ж печеними, або вареними. Смачного вам! Завтра, п'ятого січня, спалений шлях місяця нарешті завершиться о дванадцятій годині три хвилини. І це час місяця в знаці Лев. Тому можна вже після дванадцятої години посадити трохи цибулі та часнику. І все, розсаду не турбуємо. Не можна поливати рослини, підживлення небезпечні в цей час. Не можна обрізати садові рослини та не можна проводити зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. п'ятого грудня сприятливий день для різних заготівель. Важливо для здоров'я на п'яте січня дві тисячі двадцять шостого року.
Це вже період місяця в знаці Лев, а тому в раціоні мають бути протеїни, вітаміни Д та С. Дуже важливо використовувати в цей день натуральні соки та трав'яні чаї. Якомога більше натуральних овочів, фруктів, ягід. Що ж можна приготувати смачного та корисного на п'яте січня? Готуємо страви з риби і з морепродуктів. Дуже корисна печена картопля в цей день. Їмо каші з пшона, вівса, гречки, рису. Корисна морква в будь-якому вигляді. Всі доступні фрукти, ягоди, вітамінна зелень, будь ласка, все це робіть, готуйте, воно все корисне. І додавайте до меню обов'язково насіння соняшнику. І пийте зелений чай. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день. Усіляких-усіляких вам гараздів, миру вам та добробуту. Щастя вам людського і здоров'я вам міцного. Удачі у всіх ваших справах. Ми маємо надію зустрітися з вами ввечері. На все добре. До зустрічі!